Вразили утретє. Кримський міст знову пошкоджено. Спецоперацію здійснила Служба безпеки України. У відомстві кажуть, підготовка тривала декілька місяців. Спочатку агенти С Б У замінували опори, а сьогодні вранці активували перший вибуховий пристрій. Підводні опори мосту суттєво пошкоджені на дні, бо туди заклали тисячу сто кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. Відтак міст аварійний. Контролював проведення операції та координував її планування особисто голова С Б У Василь Малюк. Під відео з вибухом написав: «Жодним незаконним об'єктам Р Ф немає місця на території нашої держави». Назвав Кримський міст законною ціллю, зважаючи, що той є логістичною артерією для забезпечення своїх військ. І нагадав, Кримський міст атакували у дві тисячі двадцять другому та в дві тисячі двадцять третьому роках. Тож Бог любить трійцю, додав Малюк. А нагадаю, що це вже друга спецоперація Служба безпеки за три дні. першого червня С Б У здійснила масштабну спецоперацію «Павутина» зі знищення бомбардувальної авіації у тилу Росії. За допомогою безпілотників, що вилітали з припаркованих фур, були атаковані російські військові аеродроми Оленья, Біле, Іваново і Дягілєво. Ці летовища країна-терористка використовувала для ракетних атак по Україні. Готувалася операція півтора роки. В результаті було уражено третину носіїв крилатих ракет. Два дні жалоби оголошено у Сумах. Там сьогодні внаслідок ранкового ворожого удару на місці загинуло троє людей і ще одна жінка померла в лікарні. Водночас поранених в медзакладах двадцять чотири, серед них діти. Тяжких загалом восьмеро, п'ятеро дорослих і троє дітей, уточнили в Міністерстві охорони здоров'я. Росіяни атакували місто з реактивних систем залпового вогню. Один засіб ураження поцілив в автівки, що їхали центральними вулицями. Ще декілька влучань було на околицях. Ударили по звірячому. Так на обстріл Сум відреагував президент Володимир Зеленський. У телеграмі написав, росіяни жорстоко обстріляли центр міста з реактивної артилерії. Удар завдали свідомо, влучили у житлові будинки та цивільні об'єкти. Один із снарядів Ер Ес Зе Ве не розірвався, пробив стіну квартири на дев'ятому поверсі. Це, каже Зеленський, яскраве свідчення бажання Росії продовжувати війну. І вкотре наголосив, на Кремль треба тиснути усім світом, щоби змусити припинити вогонь. Вибух пролунав і в Миколаєві. В регіоні оголосили повітряну тривогу через зліт Міга. Армія Р Ф атакувала місто кинжалом. Це аеробалістична ракета. Як сповістив керівник обласної військової адміністрації Віталій Кім, травмованих та загиблих немає. Не надходило і викликів екстрених служб.
Без пошкоджень поруч з будівлею портової інфраструктури була локальна пожежа, там трави та трохи приміщення, все локалізували.
Унаслідок російського обстрілу села Чистоводівка на Ізюмщині загинула жінка і двоє чоловіків. Один із них працівник, який проводив інтернет у селі і в момент обстрілу був на вулиці. Ще троє людей поранені, про це повідомила у телеграмі Харківська обласна прокуратура. Обстріл окупанти вчинили з реактивної системи залпового вогню, зранку касетними боєприпасами, пошкоджено та зруйновано приватні житлові будинки. За фактом вчинення воєнного злочину розпочато досудове розслідування. І також Одеська обласна прокуратура розпочала розслідування після нічної атаки безпілотниками. Минуло без загиблих, але є п'ятеро травмованих. Також є руйнування. Наразі слідчі документують наслідки ударів. За різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніша була у складських приміщеннях з продуктами. Також горіло в житловому секторі. Там знищені дві автівки, потрощені гаражі та приватні будинки. Зачепили й багатоповерхівки. На місці працює оперативний штаб, де постраждалих консультують, як отримати допомогу.
Наймасштабніша була в складських приміщеннях з продуктами харчування. Там було морозиво і заморожені продукти. На щастя, працівники під час повітряної тривоги перебували в укритті. Ще була одна пожежа на відкритій території. За попередньою інформацією, постраждало чотири людини. Від Де Ес Ен Ес залучались двадцять дві одиниці техніки, сімдесят два рятувальники. Також рятувальникам допомагали пожежний підрозділ Національної гвардії України, Одеської міської ради і добровольці.
Это наш дом.
Це наш будинок. У цій частині ми живемо, а в іншій – батьки. На той момент, коли це все відбулося, ми з сином були на дачі за містом, а чоловік на службі. Батьки були в іншій частині будинку. Випадковість, що саме туди не влучили. Якби прилетіло туди, не знаю, що було б. Коли все трапилось, мені подзвонила мама. Сказала, будинку немає. Можна сказати, що його немає. Стеля просвічується, все впало, стіни у тріщинах, вікон не лишилось.
Не минуло без загиблих на Донеччині. У Сергіївці внаслідок обстрілу зруйновано складську будівлю. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт надзвичайники дістали з-під завалів тіло чоловіка. Усього розібрали понад сорок тонн зруйнованих будівельних конструкцій, повідомили в Де Ес Ен Ес. Загалом упродовж доби російські війська здійснили сорок обстрілів містечок і сіл області. Виникли численні пожежі. Попри постійні загрози повторних атак, вогнеборці займання приборкали. Продовжуються вибухи і на Херсонщині та в обласному центрі. Унаслідок ворожих обстрілів вже постраждали шестеро людей, повідомив очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А Олександр Толоконніков. За його словами, кількість поранених може збільшитися.
Гучно в самому Херсоні, також є повідомлення про обстріли різних населених пунктів. До, до прикладу, вчора, сьогодні, вчора росіяни артилерію били по Станіславу, а саме по Станіславській амбулаторії, майже повністю її зруйнували. З самого ранку у нас є один постраждалий, ще п'ятеро людей по області, які звернулись за допомогою внаслідок обстрілів вчорашніх. Це двоє з Білозерки, двоє зі Станіславської громади і одна людина з Бериславу. Тобто наразі у нас шість постраждалих за сьогодні, але думаю, що це, на жаль, не остання цифра до вечора, бо вибухи продовжуються.
Тож основними напрямками нічного удару були Чернігівська, Харківська, Сумська, Полтавська, Одеська і Донецька області. Зафіксовані влучання в одинадцятьох локаціях. Сили протиповітряної оборони знешкодили сімдесят п'ять зі ста дванадцяти російських безпілотників. Про це повідомили повітряні сили зе ес у. Запускала російська армія шахеди і дрони-імітатори з Курська, Орла, Міллерового, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Росіяни намагаються знищити і українську критичну інфраструктуру. Сьогодні вночі завдали удару з реактивних систем залпового вогню з касетними боєприпасами по генеруючому енергооб'єкту, що призвело до його зупинки. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко під час зустрічі з гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Той приїхав до Києва обговорити безпеку Запорізької АЕС.
Удари відбуваються, плюс коли збивають наші сили П П О, збивають дрони, ракети, уламки, так само вони вражають енергетичну, на жаль, лінії, вражають обладнання.
The targets. Plus, sometimes we have debris of uh, drones and uh, missiles uh, flying around and uh, falling down, which also could damage our infrastructure, can damage.
Тому ситуація, відповідно, складна, але в цілому система збалансована і ми забезпечуємо в повному обсязі споживачів електроенергії.
МАГАТЕ не фіксує на майданчику Запорізької АЕС конкретних дій Р Ф щодо намагання запуску енергоблоків. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі під час візиту до Києва. Зокрема, не погодився з нещодавно опублікованим звітом Грінпіс, де зазначено, що Росія розпочала активне будівництво ліній електропередач, але припускає, якісь процеси там відбуваються.
Regarding the report you are referring to, uh, we uh, have been looking
Ми спостерігаємо за супутниковими зображеннями цього регіону, і ми не погоджуємося з тим, що було викладено в звіті, а саме, що там ідуть масивні підготовчі роботи і будівництво.
and we are constantly following the situation in the area, including through satellite imagery.
Ще раз хочу нагадати, що з точки зору МАГАТЕ найперше і найголовніше – це умови безпеки, які мають бути виконані у будь-якому запуску, перезапуску енергоблоків станції.
I want to stress this is that is
І наразі такі умови не виконані.
fulfilled before.
Техніка на фронті залишається однією з найбільших потреб. Від неї залежить ефективність бойових дій та життя військових. Бійці батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади добре знають ціну кожного дрона, автівки і кожної хвилини, коли ця техніка працює. Про те, як саме її використовують, з якими труднощами стикаються і чому постійно потребують нових машин, розповіли нашій кореспонденті Руслані Сушко. І протягом сюжету у вас буде можливість допомогти військовим донатом, відсканувавши ку ар-код у правому куті екрану.
Навіть наймасованіші штурми можна відбити, якщо мати достатню кількість техніки. На цьому постійно наголошують бійці батальйону.
Дуже важливо не допустити ворога до нашої піхоти. Тому що як тільки ворог підходить до нашої піхоти, це вже історія про втрати. Якщо ми маємо достатню кількість дронів, якщо ми маємо достатню кількість іншого обладнання, ворог до наших передніх позицій не доходить.
На відміну від нічних дронів, еф пі ві вражають ворога ще до того, як той наблизиться до позицій.
Якщо вдень зранку проходить штурм, ворог рухається важкою технікою, то першими цей штурм зустрічають саме еф пі ві-дрони «Камікадзе» сім-десять дюймів, які несуть кумулятивні або тандемні заряди.
Вони дозволяють пробивати важку броню ворога. Автівки ж неабияк допомагають у бойовій роботі.
Це і виїзди екіпажів еф пі ві-дронів та важких бомберів на позиції. Також це доставка Б К та провізії, ротація екіпажів і евакуація, не дай Боже, поранених.
Також їх використовують для логістики батальйону в межах пункту постійної дислокації. Проте військові кажуть, у фронтових умовах машини часто ламаються.
На жаль, дороги тут важко назвати дорогами. Здебільшого це бездоріжжя, тому на всі автомобільні вузли тут дуже велике навантаження.
Техніка зношується швидко, а ворог не шкодує боєприпасів, тому важливо мати запас машин.
У кожного екіпажа в ідеальній ситуації має бути по дві автівки. Одна з них буде виконувати бойові завдання з екіпажем, а друга буде знаходитись на ремонті. На жаль, це реалії нашого сьогодення, да, реалії війни. Ми вже не кажемо про, скажімо так, полювання ворога за цими автівками.
Нещодавно батальйон отримав чотири автівки завдяки зборам, волонтерам та фондам. Один з таких – Т четвертий бус.
Він вмісткий, в нього можна завантажити доволі багато обладнання. По-друге, в нього достатньо високий кліренс для того, щоб
Навіть переміщуватися по бездоріжжю. Це дуже-дуже надійні з інженерної точки зору автомобілі. От. І, скажімо так, четверта перевага в тім, що на нього дуже дешеві запчастини.
Військові кажуть, у машин, які виїжджають на лінію зіткнення, шансів повернутися без ушкоджень майже немає.
Це може бути будь-що, починаючи від протипіхотних мін типу «пелюстка» і закінчуючи уламковими ушкодженнями від скидів та артилерії.
Тож коштів на покупку нових або ремонт старих потребують постійно. І запевняють, навіть мінімальну суму, яку задонатили на збір, використовують за потребою.
Ми намагаємось зробити все для того, щоб ті гроші, які ми зібрали завдяки глядачам телемарафону «Єдині новини», вони, скажімо так, максимально зберегти цю машину і всі машини, які в нас є.
І, як кажуть самі військові, на фронті немає нічого зайвого, бо дрон – це очі, а машини – шанс врятувати ще один екіпаж. Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Одна людина загинула, майже сімдесят травмовані. Більшість в лікарні опинилися через паніку. Травмувалися або вистрибували з висоти. Такі наслідки землетрусу у турецькому Мармарисі. В управлінні з надзвичайних ситуацій країни зафіксували трус магнітудою п'ять цілих вісім десятих. Деякі будівлі зазнали руйнувань. Нагадаю, наприкінці квітня в районі Стамбула упродовж години сталося вісім землетрусів, один з яких був магнітудою шість цілих дві десятих. А в Італії прокинувся вулкан Етна. З кратера вирвалися дим і попіл на кілька кілометрів у небо. Перед початком виверження зафіксували підземні поштовхи, а причиною активності стало обвалення частини південно-східного кратера. Потоки лави наразі не загрожують людям, хоча в окремих районах випав попіл, і авіаційна тривожність зросла до червоного рівня. Це вже чотирнадцята фаза виверження за останні місяці, і вершина Етни закрита для туристів.